Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І зараз ми знаходимося в грі, яка називається IQ Test в Roblox. І сьогодні будемо з'ясовувати, наскільки я тупий чи розумний. І я вже <laughs> невзначай пройшов перший іспит, першу комнату. Так, ну-ка, потрібно вийти звідси. Невзначай натиснув на цю клавішу, і мені вже відкрився проход до іншого етажу. Як ви, можливо, вже здогадалися, сьогодні нам потрібно буде проходити ось такі ось саме комнатки, в яких потрібно вирішувати якісь завдання, і за допомогою цих завдань ми будемо проходити далі. Я думаю, все логічно, все просто, тому зараз перші два завдання взагалі були якісь простими, тому ми їх швидесенько пройшли. І в мене ще є питання, чому в мене не мій скін, чому із мого скіна у мене лише моє обличчя та моє волосся, але окей. Зробимо вигляд, що так і повинно бути. Тому швидесенько, поки я про це розмірковував, проходжу третій, ну, це був який? Це був третій, так, третій етаж. Так, сюди, так, сюди потрібно було клацнути, так. Тоді цікаво, чим це відрізняється від першого етажу, але окей. Так, давай швидше, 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 окей. Потрібно знайти звідси вихід. Так, окей, просто швидесенько зараз все пошукаємо, йдемо сюди. Угу. Сюди ми не йдемо, сюди йти погана ідея, значить йдемо сюди, сюди також погано, ось тут сюди можемо йти. Так, все. Проходимо все це діло швидесенько, це було не дуже складно, тому добре. Так. Окей, потрібно знайти код. Угу. 5921, 5921, добре, не дуже то вони й намагалися його сховати в цьому іспиті, якщо чесно. Тобто, окей, нічого страшного, що тут потрібно зробити? Потрібно зробити ось так. Угу, я зрозумів. Тоді добре, чомусь поки що все досить просто. Так. Окей. Дропер. Добре, давайте спробуємо дропнутися. Так. Обережненько, обережненько. Я нічого не бачу, куди я лечу. Так. Опа, все, вийшло. Окей, так, сюди проходимо і мене переміщує сюди. До речі, а чи міг я... Я то міг пробігти, але двері то не відкрилися б, якби я не пройшов цей дропер. Добре, я зрозумів. Окей, йдемо сюди. Що у нас тут? Так, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3. Окей, потрібно знайти код. Ну, можливо, це 4, 4, 4, 4. Ага, добре, це 4, 4, 4, 4. Окей. Все так і повинно бути, поки що, знову ж таки, досить просто. Це у нас що таке? Білий, фіолетовий, голубий та жовтий. Угу. Ага, все, зрозумів. Білий, фіолетовий, голубий та жовтий. Окей? Окей, все вийшло. І у мене збільшився мій level IQ. Я вже став трішечки розумніший, але зовсім трішечки. Так, а що тут потрібно зробити? Потрібно просто це все діло прострибати. Дякую. Угу, я зрозумів. Так, а можна мене, будь ласка, все ж таки телепортувати, тому що я не дуже розумію, чому я знаходжуся в повітрі.
Добре, давайте спробуємо іще один разочок розвалитися. Угу, і все вийшло. Та йо-майо, я сказав ще разочок розвалитися лише один раз. Не потрібно мені це робити декілька разів. Все, все добре, все пройшло. Підіймаємося ось таким чином нагору. І це вже який? Це вже 12 етаж, якщо я правильно розумію. Так, і що нам потрібно зробити на 12 етажі? Так, 12 поверх. Ага, таким чином ми це все робимо зараз. Хоба, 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 хоба. Сюди ми штовхаємо цей кубик. Опа, опа. І проходимо це все діло ось таким чином. Окей, це було не так складно. І що в нас тут? Тут знову цей кубик. Що нам потрібно? Ага. Так, я, здається, зрозумів. Добре. Так. Так, будь ласка, не заважаємо мені. І ми все це діло обережненько сюди ось таким чином штовхаємо, заштовхуємо. Опана. І цю штуку потрібно штовхати ось цю сторону. Окей. Тихесенько, тихесенько, тихесенько. Хопана. Так. Я не можу стрибати. А як? Так. А я можу його якось. Я не можу його подвинути. Добре, я зрозумів, потрібно розвалюватися. Я зробив неправильно. Окей. Так, цього ми штовхаємо ось сюди, ось таким ось чином. Окей, і тепер потрібно зробити це все обережненько, аби він не врізався у стінку. Добре, ось таким чином ми тебе, друже, заштовхуємо ось сюди. Тихо, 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 тихо. Опа, опа, опа. От таким. Опа, опа, опа. Все. Добре. І тепер штовхаємо його угору, угору, угору. Так. О, все вийшло добре. Це було трішечки складніше вже, ніж у попередні рази, але добре. Не критично. Окей, що потрібно робити тут? Окей, я зрозумів, здається, потрібно бігти. А як я бачу? Окей, о, сюди біжимо. Як я його бачу, я не знаю, але поки що, поки в мене є можливість це. Так. І опа, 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 опа. О, сюди, сюди, сюди. Окей, далі я. З'явись, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, добре, дякую, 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 дякую. Сюди, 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 сюди. Опа, опа, опа. Опа, все, господи, пройшов. Це досить незвичайний іспит, насправді, тому що я не зрозумів, як саме, в який саме момент воно стає видимим. Так, що тут потрібно? Ага, все, я зрозумів. Потрібно ось таким чином прострибати все це діло. Добре. Так, а чому я так повільно туди стриб? Ну, хоча ні, якийсь прогрес мінімальний є, тому добре, просто стрибаємо. Кнопочка, кнопочка, кнопочка натиснути. О, все. Дякую. Окей. Що далі? Далі, далі. О, опана. Так. Потрібно порахувати кількість оцих ось фіолетових штучок. Добре. Так, бачу маленько. Один, велика два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей.
8. Все добре вийшло. Окей, 8 штучок їх тут. Угу. Це непогано. Так. Що потрібно робити? Так, це знову якийсь лабіринт? Чи що це таке? Так. Так, окей, ми йдемо просто сюди. Що це таке? Скажіть мені, будь ласка, що мені тут. Що це було? <laughs> Не знаю, можливо, там був якийсь іспит, але я не зрозумів, що це повинно було бути. Добре. Що тут робити? Так, іди сюди. Угу. Ось таким чином. І тепер застрибуємо. Окей. Що у нас далі? У нас далі. Так. Ага, на нього потрібно поставити цей кубик. Питаннячко таке, а я його не поставлю. Так, добре. Я зрозумів, тому розвалюємося і поїхали по новій. Добре, сюди штовхаємо, штовхаємо, штовхаємо. Заново це все зараз швидесенько ми з вами зробимо на цей раз вже без якихось проблем. Так. Я сказав без проблем, тому без проблем. Добре, домовилися. Опа, все, проблем немає і поштовхали його. Сюди, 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 тихенько, тихенько, тихенько. Тепер заштовхуємо ось таким чином. Окей, і штовхаємо його на жовту кнопочку. Я сказав на жовту, на жовту, на жовту. Опа, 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 опа. Опа, все, добре. Так, що у нас тут? Все, більше ніяких іспитів тут немає. І підіймаємося на другий поверх. На інший поверх, скажімо так. Окей. Окей, потрібно додати всі числа, які у нас є на полу. Добре, 1, 2, 4, 7, 10, 11, 13, 14, 15, 17. Так, добре. Окей, 17 це правильно, я нічого не забув. Окей. Окей, що таке? І 3309. Окей, 3309. Окей. <laughs> Добре, окей, зробимо вигляд, що все нормально і так повинно було бути. Окей. Так. Так. Десь тут написаний код, я в цьому майже впевнений. Так, можливо, тут. Так, тихенько, де він може бути? Так. Ага, окей, <laughs> 2299. 2299, окей, проходимо. І підіймаємося нагору. Так, тут якийсь лабіринт іще знову. Так. А як?
Так, можна, будь ласка, мене не розвалювати? А, стоп, почекайте, можливо, це якось працює ось так. Ага, все, я зрозумів, як це працює, тому давайте. Так, ось сюди йдемо, далі ми йдемо сюди. Далі ми йдемо сюди, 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 сюди. Опа, опа, все, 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 добре. Окей, це було не так складно. Це було, ну, насправді, добре, я декілька разів розвалився, тому не буду тут казати, що це було легко, але не критично, господи, чому в мене завжди проблеми з цими красними штуками? Опа, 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 обережно, обережно, все, господи, вийшло. З якоїсь третьої попитки, так, з третьої спроби в мене це вийшло. Так, до речі, в мене все ще такий самий IQ, який залишався. Below average. Як це читається правильно? Не знаю, як це читається, але він не дуже великий. Мене це саме засмучує. Так, що тут потрібно робити? Так, один. Еге, потрібно, якщо я правильно зрозумів, потрібно порахувати ось ці квадратики, які тут є. Окей, 3, 6. Тут скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Окей, 25 плюс 6 це 31. І ось тут, я так розумію, 32. Так. Хоба, хоба. І 31. О, так. Окей. Окей, це було якось дуже странно, але окей. <laughs> Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Так, що тут робити? Так. Скоріше за все. Ага, потрібно натискати, можливо, на ці зелені кнопочки, тому давайте понатискаємо. Так, чому я. Ага, все, я бачу. Так, давайте. Оба, оба, оба. Окей, так. Добре. Добре, я зрозумів. Це так не працює, не вийде в мене обманути систему. Окей. Так нечесно. <laughs> Я не повинен був зараз падати. Так нечесно, так, добре. Зараз все точно буде нормально. Зараз все буде добре. Сюди, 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 сюди. Окей. Окей. Сюди падаємо. Опа, опа, опа. От сюди ось. Тепер от сюди ось. Окей, це гаразд. І я тепер стрибати зайвий раз не буду. Мені страшно. Я не хочу. Так. От сюди. От сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Мені цікаво, я сюди допригну, якщо стрибну, чи ні? Як думаєте, спробувати чи не спробувати? <laughs> Ні, я не буду. Я не буду, я хочу так, аби 100% я зараз це все діло пройшов і не хочу починати це все діло спочатку. Так. І так, будь ласка, давай. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Що це він каже, що він так хоче, я не розумію. Так, давайте спробуємо просто перебрати зараз методом підбору. Так, не працює. Давайте ось так. Ні, це вже було. Це вже було. Давайте 4, 4, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 6. Мені чомусь здається, що щось з цих ну, саме кодів спрацює. Так, 9, 9, 9. Можливо, так.
Ага. Добре. Я угадав, я не знаю, якщо чесно, що він саме від мене хотів, але я просто угадав. Окей, що тут? Так. Це якісь. Ага. Добре, сфера згори. А що мені треба? А, я зрозумів, мені треба за їх допомогою. А що? Як це зробити? Ні-ні-ні, тихо, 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 ти куди пікати? А, ні, як це зробити? Я не знаю. Так. Давайте тихесенько ми її штовхаємо. Ось таким чином, щоб вона йшла зовсім-зовсім потихеньку, так? Так. Тихенько, тихенько, тихенько. Оба, оба, оба. Ні, ні! <laughs> Так нечесно. Так нечесно. А я можу на неї застрибати ще з самого початку? Ні, ні, ні. Тихо, тихо. Все, пішли, пішли, пішли. Катися, катися. Будь ласка, будь ласка, як її штовхати? О, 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 якийсь прогрес пішов, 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 пішов. Тихо, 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 тихо. Ні, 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 не в ту сторону, не в ту сторону. Тихо, тихо, тихо. Ні, ні, ні. А, господи, добре. <laughs> Я думаю, це буде надовго, тому що я поки що не зовсім уявляю, як мені правильно її туди доштовхати. Так, давайте. Тихо, тихо, тихо. А, як це зробити? Так. А, окей, якщо що, я можу просто натиснути на R. Добре. Добре, добре, добре. Опа. Покатили, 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 покатили. Ух, не знаю, як це зробив, але я це зробив, я молодець. Господи, це було дуже важко, ненавиджу ці такі іспити з цими сферами. Так. Так. Так, що саме мені тут потрібно зробити? Так. Zero seems to be a little. 0. 0 у нас повинен бути тут. Так, що у нас замість нуля тут написано? Так. The order is 14, 10. Окей, 14, 14, 10. Окей. Окей, добре, це спрацювало. Добре, тоді йдемо нагору, ще вище, і щось. О, господи, чому їх так багато? Так. Triangles мінус. Так. Трикутники мінус циліндри. Що? Окей. Скільки тут трикутників? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, стоп. 1, 2, 3. Так, 4, 5, 6, 7. 8. Окей, трикутників у нас 8. Це не працює. Окей, трикутники 8. Цих штук. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 мінус 8 це 2. Тому пишемо. Так, щось я не про. А, я ще одного не помітив, тому один. Так? Так, стоп. У нас 8 трикутників. 1, 2, 3.
4, 5, 6. Так, здається, десь тут щось малесеньке ще заховано, і я просто не знаю, де вони є. Так. Хоча, а чому, якщо тут ми можемо просто, знаєте, як, друзі, зробити ось таким чином. <laughs> Все, 3 вийшло, значить 3 це правильно, я не знаю. Скоріше за все, десь там дуже маленька якась фігурка була схована, і я її просто не помітив знову ці сфери. Ні, за що мені це? Так, тихо. Опа, <laughs> добре, в цей раз вийшло з першого разу. Це я розумію, оце було швидко. Так, і до речі, ми вже отримали 30 IQ. Мені здається, друзі, на цьому можна вже завершити, тому що мій level IQ, так сказати, перейшов на новий рівень. Це вже досить багато. До речі, що там було? Я там щось бачив, чи ні? Ні, там нічого не було. Гаразд. Але в будь-якому випадку цей іспит, цю місію ми пройдемо вже в наступному відео. Тому на цьому ми, друзі, будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте свої лайки. І всім до нових зустрічей.